У Миколаєві почали свою роботу по розпису Дідової хати, що знаходиться в Миколаївському зоопарку. Ідея розписати етнолокацію виникла ще восени. Автором ідеї виступила Тетяна Чичкалюк. Розпис буде зроблений у таврійському стилі.
Таврійка насамперед – це розпис, який був ідентифікований на Кінбурзі. І саме головне, про що я хочу сказати, що говорячи про Таврійку, просуваючи її на ще один щабель, на ще одну сторінку історії України, ми говоримо про Кінбурн, про те, що там зараз відбувається, але з великою вірою в те, що ми повернемо свій Кінбурн, відновимо його. І в тих хатах, які там залишаться люди і прийдуть ще, так само з'явиться наш таврійський розпис.
У дві тисячі двадцять четвертому році Дідова хата святкуватиме свій двадцятирічний ювілей. Ідея побудувати таку етнолокацію виникла у директора Миколаївського зоопарку Володимира Топчого. Він надихнувся хатами у старих селах і вирішив показати сучасним дітлахам, який господарчий побут був у наших дідусів та бабусь.
Це типова українська, южноукраїнська хата сільська з призьбою. Біля хати лежать принаддя труда, тут є і лопата, і коса. Це все буде виставлено, коли роботи закінчаться, і віз старий. Тому що наші діти не знають, відкуди яйця, вони думають, що в магазинах коробочках лежать. От, не знають, де молоко, що таке коза. От, каже, що таке коза? Говорить, тебе скільки лет? Говорить, шістнадцять. От, коли мені було три роки, я вже знала, що таке коза. Ну, щоб наші діти, які живуть у місті, знали наше коріння, як жили бабусі, дідусі.
Таврійський розпис – це стародавній розпис, притаманний Південному Причорномор'ю, є візитівкою Миколаївщини. Вже кілька років миколаївські майстри і майстрині популяризують його у своїх роботах, аби відновити його впізнаваність та популяризацію.
Розвивати таврійський розпис почала ціла група новаторів. Ми, звичайно, маємо говорити про Любов Паранюк, про Руслану Сикаленка, про ті кількість майстер-класів, які пройшли вже, про тих людей, які долучилися до створення цілої лінійки сувенірної продукції. Ми зробили дуже потужний проект «Маяки в Таврійці», Я думаю, що про нас знають не тільки вже в Миколаєві, але вже й за територією нашої України.
Митцями у розпису дідової хати виступили художники-муралісти з Миколаєва. Дмитро Сліпухін розписує стіни у Миколаєві вже давно. Його роботи можна побачити в багатьох районах міста. Таврійський розпис почали вивчати незадовго до повномасштабного вторгнення. Були плани зробити великий мурал на одній з миколаївських будівель.
Ну, по Таврике это вообще это мы замахнулись, ну, на мурал, ну, ну, на большую роспись, как, как раз ремонтировали ну, дом, уже вот вроде бы все, уже шло, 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 уже эскиз готов, все. Ну, началась ну, войнушка, и у нас это все, это все перелопатилось чуть-чуть.
З початком повномасштабного вторгнення Дмитро Сліпухін разом з художницею-муралісткою Оленою Волошиною створили відомі в Миколаєві роботи, такі як «Птиця-захисниця», «Киця-захисниця», «Скарбниця нашого міста» та інші.
Любов Паранюк і Руслана Сікаленко, вони почали запроваджувати в Миколаєві, відроджувати ці традиції. І ми якраз на навчанні, ну, познайомилися з цим розписом, і якась така ідея зародилася, що треба в Миколаєві це розвивати. І от ми якось так на цій хвилі того, що треба десь втілювати, ну, і малювати десь на стінах, щоб, ну, багатому загалу було це доступне. Якось ці ідеї пройшли скрізь війну, і тут якраз от вийшли і командою тепер це все наразі вдається втілювати.
Аби розписати дідову хату на території Миколаївського зоопарку, було закуплено якісні матеріали та фарби. Кошти зібрали за допомогою волонтерів та благодійних внесків.
Я щиро вдячний людям, які а, допомогли зібрати кошти і дали ці кошти на те, щоб цю роботу виконати. А, і це дуже, дуже, дуже цікаво і дуже красиво. А, тому давайте трохи почекаємо і побачимо нашу оновлену дідову хату.
Аби розпис довго тримався і не потребував щорічного оновлення, закупляються спеціальні якісні фарби, які коштують дорого. Тому кожен миколаївець може зробити свій благодійний внесок на роботу над розписом дідової хати.
Всі разом ми зробимо так, щоб наша хатинка заспівала, заспівала таврійським розписом.
Планується, що миколаївці та гості міста оновлену розписну в таврійському стилі дідову хату зможуть побачити вже восьмого-дев'ятого липня.